Орбан і Фіцо просять Європейський Союз зняти санкції з шести олігархів Росії. Компромісу в цьому питанні, ймовірно, буде досягнуто уже наступного тижня.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Угорщина та Словаччина звернулися до Європейського Союзу із проханням скасувати санкції проти шести російських бізнесменів в обмін на продовження інших санкцій проти Росії, пише Радіо Free Europe. Видання нагадало, що ці країни вже й раніше користувалися своїм правом вето, щоб домогтися виключення деяких відомих росіян зі списку підсанкційних осіб, адже вони мають тісні політичні відносини із Кремлем та стверджують, що санкції Європейського Союзу сильніше б'ють по європейській економіці, ніж по російській. Так, у березні в такий спосіб з чорного списку було виключено російського бізнесмена В'ячеслава Моше Кантора, міністра спорту Росії Михайла Дєгтярьова та сестру мільярдера Алішера Усманова Гульбахор Ізмаїлову. Минулого року так само санкції було знято зі співзасновника російського інтернет-гіганта Яндекс Аркадія Воложа, російського бізнесмена Сергія Мдоянца, громадянина Словаччини та керівника російського націоналістичного мотоклубу «Нічні вовки» у Європі Йозефа Гамбалека та матір покійного лідера найманців Вагнера Євгена Пригожина Віолету Пригожину. З посиланням на кількох дипломатів Євросоюзу, цього разу Словаччина хоче зняти санкції з олігарха Усманова і бізнесмена Михайла Фрідмана, а Угорщина домагається виключення зі списку підсанкційних осіб олігархів Дмитра Мазепіна, Петра Авена, Муси Бажаєва та Альберта Авдоляна. У ситуації йдеться, що інші держави-члени Є С запропонували альтернативне рішення – вилучити лише одну або дві особи, так звані слабкі випадки, тобто тих, кого найімовірніше все одно виключать зі списку, оскільки проти них було застосовано санкції на основі слабких доказів, які не витримують жодних випробувань у суді. І Братислава, і Будапешт відхилили цю пропозицію під час обговорень на нижчому рівні в Брюсселі. З огляду на те, що кінцевий термін поновлення санкцій п'ятнадцяте вересня, очікується, що певного компромісу буде досягнуто наступного тижня. Як повідомлялося, Євросоюз вперше розглядає запровадження вторинних санкцій проти країн, які допомагають Росії оминати чинні обмеження. Йдеться, зокрема, про заборону на експорт до Росії низки товарів. Також європейські міністри розглядають можливість запровадження додаткових санкцій, спрямованих проти нафтогазового та фінансового секторів Росії. Може йтися і про подальше обмеження на імпорт і експорт російських товарів.
Водночас Політико писало, що саме США здатні закрутити гайки і запровадити болючі санкції проти Росії. Проте президент Дональд Трамп, схоже, лишає такий варіант у запасі, якщо мирні переговори проваляться. Однак, як зазначалося, безпрецедентні в історії санкції проти Росії не працюють як слід через те, що більшість з них є дріб'язковими, а головне, не зроблено неперекритий потік валюти в Росію. Журналісти New York Times підрахували, що з понад шести тисяч фігурантів санкційного списку США переважна більшість – це або фізичні особи, або невеликі фірми-прокладки. За допомогу російській агресії під американські санкції потрапили менше тридцяти великих іноземних компаній, з яких лише п'ять – це фінансові фірми.